Хазяйське життя воно таке. Рано чи пізно приходить час збирати плоди. Так, ось у нас в нашому парничку виросли такі деньки. Яку ми будемо рвати? Оцю, да? А ну щас. Дивлюсь на неї. А, лопнула вже точно. Угу, все, вириваю. Ай-яй-яй. Ну, пахне, да. Наша рідненька. Да? Диви, вона і знизу вон лопнула. Знизу вон тут все така потріскана.
Дуже гарно.
Да, наша рідненька. Ми її з'їмо.
Ну, дивись.
Котик прийшов. Сільське життя в середмісті Миргорода. Так, ну що, будемо сьогодні їсти диню.